Друзі, вітаю! Сьогодні пропоную приготувати вам дуже смачні курячі гомілки в сметані. Ой, це дуже смачно. Гомілки обсмажимо, а тоді протушкуємо в сметанковому соусі такому. Якщо не готували, приєднуйтесь. Зараз ми це зробимо. Фух. Так, приготуємо отакі курячі голені. Зараз ми їх підготуємо. Так, зараз зробимо надрізи, щоб наші гомілки краще промаринувались. Ось так. Так, друзі, ми зробили такі надрізи, бачите? А зараз робимо отак біля... О, зараз я вам покажу. Отак робимо, бачите, прокол. І туди зубочок, поріжте чесничок. І туди отак вставляємо чесничок, зубочок чесничку. Робимо прокол і туди вставляємо шматочок чесничку. Так, друзі, зараз ми сюди дамо сіль, дамо мелений чорний перець, дамо паприку, чайну ложку, не жалійте. І дамо соняшникову олію, для того, щоб ці спеції всі відкрилися. І зараз ми це все замаринуємо. Оце все наше гомілки наші замаринуємо добре. Ось так, добре. Все, хай вони трошки постоють, замаринуються. Все, ось так. Добре. Так. Наріжемо цибульку поки.
Поріжемо часничок. Ставимо сковорідку, розігріваємо. Дамо трохи соняшникової олії. Зараз олія розігрівається. І давайте вершкового масла до соняшникової олії, так буде набагато смачніше. І даємо наші гомілки. Ось так. Смажимо до золотавої скоринки. Так, друзі. Дивимось. О, бачите, все, гомілки наші гарні. Давайте їх на другу сторону перевертаємо. І хай вони ще підсмажаться. Ой. Ось так. Все, хай вони підсмажаться ще з другої сторони. Дивіться, все. Гомілки наші гарні. Ми їх поки що знімаємо. Бачите, гарні гомілки. Знімаємо їх зі сковорідки. І зразу сюди цибульку.
Все. Зараз смажимо цибульку, щоб вона стала прозорою такою гарною. Дам чайну ложку цукру, щоб цибулька краще карамелізувалась. Так, цибулька наша вже, бачите, бачите, яка гарна вже карамелізувалась. Зараз сюди дамо часничку, зубочок, що ми нарізали. Ось так. Ой, ой. Ой, запахи пішли. Ой, смачно вже. Так, друзі, дамо, друзі, дамо три добрячі ложки сметани. Дамо пів чайної ложки базиліку. Це буде смачно. Трохи дамо чесничку сушеного. Пів чайної ложечки дамо чорного перцю. Мускатного горіху дамо. Дрібку, дрібку, трошечки. Багато не давайте. І дамо куркуми меленої трохи. Ну, десь чайну ложку. Так, це добре. Зараз поки помішаємо. Дайте сюди дрібку солі. Та дайте такої гарячої води, щоб це нам все розтворити. Ось так. І зараз це все нам треба сметану, спеції. Ось так все, все розтворити, щоб не було ніяких комочків, щоб сіль розтворилась, спеції розігрались. Зараз. Зараз поки готуємо наш сметанковий цей соус. А зараз покладіть наші гомілки в сковорідку на цибульку. І зараз зальємо цим сметанковим соусом. І протушимо наші гомілки в цьому соусі. Все, друзі. Ви тільки подивіться. Все, вогонь трохи зменшить, щоб воно не вилітало. Накрийте обов'язково кришечкою. І десь двадцять-двадцять п'ять хвилин протушкуємо. Ну, посередині десь перевернемо на другу сторону. Погляньте, яка, погляньте, яка красота. Все, все, тушкуємо.
Так, друзі, ви тільки погляньте на цю красу. Ви бачите? Ми їх зараз перевернемо. Ой, підсмажені, гарні на другий бочок. От, оце, оце вкусня. Ох і пахне. Ох і пахне. Гомілки будуть добрі. Але, крім гомілок, ось о, спагетті варю, вкинув. А дивіться, що Лена приготувала. Хопа! А Лена приготувала нам чебуреки. Боже, які у Лени смачні чебуреки. Аби ви знали. Надо буде зняти, показати вам, як Лена готує чебуреки. Це смакота. Це просто смакота. Так. Все, друзі. Все, наші гомілки готові. Вони вже он, відстають від кістки. Все, гомілки готові. О, які запахи, які запахи. Все, бачите? Все, гомілки готові. Ой, друзі, аби ви чули ці запахи. Це щось, це щось неймовірне. М. М. Цей соус, ця курка. Спробуйте приготувати. Це щось, щось, бачите? Це щось казкове.